Всім привіт! Область визначень та значень функції. Сьогодні розбираємо заключна третя частина. Поїхали!
І третій пункт нашої задачі — це знайти область значення функції. Постарайтесь, ребят, запомнить, або, як я, можете не запоминати, а просто логічно думати в першому ролику. Область значення функції — це y, які у нас набуваються в цьому графіку, в цій функції, якщо у вас дана формула. Область визначення — це ікси, які у вас можуть бути. Ну, наприклад, якщо у вас y дорівнює там п'ять поділити на x, то x у вас не може бути нульом, тому що на нуль ділити не можна. Це буде область визначення. Тут у нас питається область значення, це які, яких y може набувати оцей графік, ця функція. Ми знову ж таки аналізуємо цей графік, дивимося, що максимальний y у нас на цьому графіку два з половиною. Мінімальний y – це мінус один. Відповідно, записується це, ну, здається так, d від y дорівнює, я ставлю квадратні дужки, бо y у нас цього значення мінус один набуває, тому доходить до цієї точки. Від мінус одного, відповідно, до двох з половиною.